Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Що довкола вас відбувається зараз? Два варіанти, загальний розклад, цифру варіанти вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Сигніфікація кварент по першому та другому варіанту. Що довкола вас відбувається зараз? І порада. Кварент по першому варіанту, ваша сигніфікація. Є мрії, є бажання, але не дієте. Невизначеність, підвішена ситуація, ну або неможливість. Хоча ви ресурсна людина. Маєте здібності, маєте мудрість, маєте знання. Хтось має дар. Можливо, дана зупинка саме є потреба переосмислити, проаналізувати, а чого ви бажаєте досягнути у своєму житті. Саме дана ситуація, даний період. Ви взяли паузу, тому що по факту ви розумієте те, що взаємодія з людьми або ті думки, ті бажання, які у вас були раніше, вони були налаштовані на досягнення саме тих мрій і бажань, які стосувались не лише вас. А на даний момент ви бажаєте все ж таки скоригувати власне свій напрямок, власну реалізацію. Ви відчуваєте бажання, ви відчуваєте ресурс і бажаєте все ж таки досягнути стосовно власної реалізації позитивних результатів і загалом результативності. Але повинні розуміти, що підвішена ситуація або бездіяльність не приведе вас саме до результату. Ну, я думаю, якщо ви осознана людина, ресурсна, то ви це розумієте, якщо ні, то зрозумійте, що, приділивши час саме тому, щоб подумати, в якому напрямку вам рухатися, або загалом, в чому ви бажаєте реалізуватися, або чого бажаєте досягнути, прийшов час діяти. І в найближчий час ви повинні переглянути свою позицію і активно проявлятися. Ну, якщо бажаєте змін, якщо бажаєте досягнень.
Якщо бажаєте бути успішною, самодостатньою, відчувати себе переможцем. По факту ви бажаєте досягнути успіху, але маєте негативний емоційний стан, тому що невдоволені саме тим, що відбувається, невдоволені саме тим, що маєте, невдоволені саме тим, чого не маєте. Подавлений стан, тому що негативні думки. А вам потрібно розуміти, чітко розуміти, що якщо бажаєте бути переможцем, бути успішною, самодостатньою людиною, досягнути, реалізувати саме ті амбіції, які маєте, отримати шанс, можливість, то ви повинні бути ресурсною, ресурсним, самодостатнім. Ну і загалом активно проявлятись, використовуючи шанси, можливості, рухатись до цілі, до результату. Що довкола вас відбувається? Довкола вас відбувається те, що ви не дієте, а ви отримаєте шанс, можливість. І от саме і буде рішучим питанням, чи скористаєтесь ви даним шансом, даною можливістю, тому що говориться саме про те, що ви ресурсна. І отримавши шанс, ви повинні подолати внутрішній роздрай, ви повинні досягнути балансу, ви, не зважаючи на все ж таки безресурсний стан і відчуття подавленості, відповідно, ви все одно повинні сконцентруватися на використанні шансу, можливості і рухатись до цілі результату. В процесі так ви повинні трансформувати, пропрацювати дане питання і наповнитись ресурсно, ну, щоб досягнути успіху і бути переможцем, і відчути себе переможцем. Коли ви досягнете саме цілі і результату, то ви відчуєте себе переможцем. Але от декілька варіантів. Пропрацюєте негативний емоційний стан, позбудетесь, очистите ментал, використаєте шанс, можливість, отримаєте, будете переможцем. Ні, ну, будете знаходитись в подавленому стані, так, можливо, є відчуття ресурсності, сили волі не проявите і активності з вашого боку не буде, ну і результат. Результату не буде, тому що ви залишитеся, ви принесете в жертву саме той шанс, можливість, яку ви отримаєте. Не забажаєте активно проявлятись. Тобто ви повинні зрозуміти, що у вас є два варіанти і два шляхи. Використати її або не використати шанс, можливість, скористатися чи не скористатися. Тобто, от від цього саме рішення і вибору і залежить той результат, який ви отримаєте. Чи досягнете ви успіху, чи відчуєте себе переможцем, чи ні.
Що довкола вас відбувається? Вищі сили прийняли рішення надати вам шанс, можливість реалізувати, реалізуватись. І ще раз повторюю, ви ресурсно, самодостатня, активна, наповнена. Ви маєте енергію, колосальну енергію діяти і досягати того, чого бажаєте в своєму житті, реалізувати і реалізуватись. Але от саме внутрішній роздрайв, дисбаланс емоційний, може все-таки скоригувати вас в напрямок бездіяльності або не використати шанс, можливість. Хоча час прийшов робити вибір, час прийшов все ж таки вносити зміни, час прийшов змінювати загалом ситуацію, коли ви не діяли, коли ви аналізували, коли ви переливали з пустого в порожнє, коли ви примножували негативні думки, тому що не отримували або не помічали саме того, що не потрібно було зливатись ресурсно в негативні думки і тримати себе в подавленому стані, і в бездіяльності, і в нерозумінні, а чому саме не відбуваються позитивні зміни, чому ви не можете досягнути. Та тому що ваша, ваше ілюзорне представлення стосовно даної ситуації і дало вам саме ті результати, невірні, але ті результати, ну, як ви діяли, те й отримали. Знаходились в ілюзії, не діяли, а діяли лише негативно впливаючи загалом як на свій стан фізичний, емоційний, так і загалом на ситуацію в своєму житті. Вищі сили тому й поставили вас перед фактом того, що шанс, можливість ти отримаєш. Вибір за тобою. Тобто вибір за вами, кверен по першому варіанту. Ви повинні проявитись. Ви самодостатні. А от як ви поведете, тобто порада вам. Або ви не скористаєтесь, зрадите, власне, не скористаєтесь шансом, можливістю, ну або скористаєтесь. Але вам бажають все ж таки нагадати про те, що ви самодостатні. Якщо ви сумніваєтесь, то от якщо бажаєте бути щасливою і насолоджуватись життям, то тоді от все залежить від того вибору і від того шляху, яким ви будете рухатись далі. Кверен по першому варіанту, дякую. Що довкола вас відбувається зараз? Кверен по другому варіанту, ваша сигніфікація. Проявіть терпіння. Або, якщо ви проявляєте на даний момент, то говорять те, що ви отримаєте шанс, можливість досягнути самодостатності. Ну, або комусь нагадують все ж таки, що ви самодостатні, тому повинні йти в розвиток. Проявляючи терпіння, використовувати, діяти, активно проявлятись. І з часом ви досягнете того, чого бажаєте в своєму житті. Що довкола вас відбувається зараз?
Тривалий час ви не могли стабілізувати ситуацію стосовно фінансового благополуччя і достатку, тому що за вашою спиною влаштовували перепони вам на вашому шляху саме ті, які не бажали, щоб ви могли покращити ситуацію. Ви знаходились в самотності, отримували знання, духовний розвиток. Саме це те, що було в пріоритеті для вас. Ви не звертали увагу, ви рухались, ви діяли, і ви загалом переможете по відношенню до даної ситуації. Ви досягнете стабільності, ну, тому що вищі сили все ж таки нададуть вам можливість завдяки вашій праці, завдяки тому, що ви не пасували, ви рухались. Навіть якщо ви не могли реалізувати, реалізуватись і мати стабільність стосовно фінансового благополуччя і достатку, але ви не зупинялись, ви рухались власним шляхом, ви самодостатня людина і пішли саме в шляхом духовного розвитку. Ви отримували знання, навчались, отримували мудрість. І завдяки саме на даний момент тій мудрості, тим знанням ви зможете покращити ситуацію в своєму житті, тому що ви відчуваєте себе самодостатньою, наповненою і людиною, яка вже може бути авторитетом саме для молодшого покоління або саме для тих людей, які ще не проходили власне трансформацію і не мають розуміння, що в своєму житті для того, щоб отримати саме відчуття самодостатності, загалом, щоб мати можливості, шанси досягати добробуту, благополуччя і достатку, ви повинні працювати, повинні трансформувати, повинні проходити внутрішню трансформацію, повинні долати, повинні не відмовлятись саме від можливостей і шансів змінювати, пропрацьовувати. І загалом, не лише отримавши можливості, шанси, а й загалом самому пропрацьовувати. Потрібно відсікати, потрібно очищати, щоб рухатись і досягати того, чого ви бажаєте. Що довкола відбувається зараз? Закінчення певного життєвого періоду. Говорять саме про те, що якщо ви бажаєте досягнути певного результату в своєму житті, проявляйте терпіння. Є перехідний момент саме в даній ситуації, тому що ви тривалий час знаходились в неможливості реалізувати, реалізуватись і досягнути бажаного, тому що були саме ті, які влаштовували перепони на вашому шляху. Можливо, навіть мова йде про чоловіка, короля Пентаклів, самодостатнього, ресурсного, власного, статусного людина, яка має ресурс, має здобутки в своєму житті. Дана людина використовувала владу, використовувала авторитет для того, щоб не дати вам можливості покращити свою ситуацію, ну і досягнути того, що ви вважаєте загалом власної реалізації, тому що розуміла, що якщо ви вільно будете отримувати шанси, можливості в своєму житті, то ви досягнете значних результатів і будете, будете відносно конкурентно спроможною з даним чоловіком. А він не бажає, щоб ви мали стабільність, щоб ви могли покращити ситуацію, щоб ви могли здобути того, чого бажаєте. Але вам говорять саме про те, що цей негативний вплив з боку даного чоловіка, закінчення все, даний період і дана можливість по відношенню до вас і по відношенню до можливості негативно впливати на ваше життя, закінчення. Ну а далі вам потрібно проявити терпіння, ну, поки досягнете, поки ситуація загалом сформується і ви отримаєте саме стабільність, і ви отримаєте саме покращення самої ситуації стосовно фінансового благополуччя і достатку. Неочікувані кардинальні зміни, які відбудуться в вашому житті, ну, от я говорю саме про те, що ви, можливо, приймете рішення. Наприклад, якщо це ваш партнер, і він маніпулював саме ситуацією, і ви вважали, що достатньо буде саме його реалізація, а ви рухали шляхом духовного розвитку і не проявлялися активно, ну, тому що в деякий момент, в деякий період свого життя все ж таки вам ситуація потребувала вашого внутрішнього наповнення, вашої трансформації і загалом зцілення. Але час прийшов. Говориться саме про те, що що довкола вас відбувається зараз, те, що неочікувані кардинальні зміни, тому що час прийшов рухатись, діяти і досягати. Тому що рід говорить вам, ти отримаєш саме те, чого бажаєш, але знаходитись в бездіяльності або безрезультативності в своєму житті ти не повинна, не повинен. У тебе достатньо ресурсів, єдине, що ти повинна змінити направлення. Якщо раніше для тебе духовний розвиток це саме було пріоритетом, то на даний момент, щоб досягнути благополуччя і достатку, ти повинна йти в реалізацію і досягнення, власне, самодостатності стосовно фінансового благополуччя і достатку. Ну і загалом ти отримаєш шанс можливості і повинна скористатися, а не робити пріоритети саме продовжуючи рух шляхом духовного розвитку. Ні, закінчення даної ситуації ви повинні переглянути свій подальший шлях і скористатися шансом, можливістю. Ну, загалом, якщо ви не скористаєтеся, то Всесвіт і вищі сили розуміють, що ви бажаєте досягнути певного рівня благополуччя і достатку, але ви не дієте. Ви і далі продовжуєте рухатись тим шляхом і діяти, взаємодіяти саме так, як ви робили до. А вам говорять саме, ні, ви повинні змінити, ви повинні переглянути, тому що для вас змінюються пріоритети.
От якщо ви бажаєте досягнути і відчувати власне задоволення стосовно фінансового благополуччя і достатку, то потрібно кардинально змінити своє життя. Ну, якщо ви самі не зміните, то вищі сили внесуть корективи, але вони, як завжди, вежа, коли через вежу виводять вже вищі сили, то вона болісно відображається в житті кожного із. І в вашому в тому числі буде відображатись болісно, хворобливо будете себе почувати. Ну, але по факту вас все ж таки вищі сили поставлять перед тим, що ви повинні боротись, ви повинні відстоювати, ви повинні діяти, але при всьому тому і проявляти терпіння. Якщо ви в короткі терміни не досягли певного результату, то ви не повинні панікувати або негативно реагувати на це. Ні, проявляйте терпіння. Дійте, рухайтесь, вкладайтесь, і ви отримаєте саме те благополуччя і достаток, якого бажаєте. Да? Проявляйте силу волі, силу духу. В вашому житті, як варіант по другому варіанту, порада, все відбувається по кармічній справедливості. Ви зможете маніпулювати ситуацію, проявляючи силу волі, силу духу. Вибудувати її саме так, щоб досягнути те, чого ви бажаєте. Да, йти в нове починання, активно діяти. Вкладатись саме в проєкт, в ресурс, в реалізацію, власну реалізацію. Отримувати чітке для себе розуміння, поставити перед собою ціль, не зважаючи ні на що і ні на кого. Але ще порада стосовно саме вашого оточення. Ви повинні розуміти, що в вашому оточенні є саме ті, які знають, що ви ресурсна самодостатня імператриця, але вони бажають все ж таки трансформувати ваше життя і залишити вас невпевненості і в страху. Так от ви повинні пропрацьовувати, ви повинні долати, ви повинні бути сильною, цілеспрямованою. І от внутрішній стержень, і оце відчуття наповнення, відчуття внутрішнього стержня і дасть вам можливості рухатись до цілі і досягати саме того, що ви бажаєте в своєму житті. Дякую, Магія Таро Українською, до зустрічі!